Ну, ось і все. Ось і все. Ну все. Загинула. Так, через блок він теж може вбивати. А, вас тут двоє. Так нечесно. Ну, накажи, що ти мене зараз вб'єш. Ну, come on. Вбив. Швидко. Ну, ти бачиш? Ти бачиш цих потвор? Від них тикати? Тікати. Ну як так? Ну як воно працює? Не встиг. Добре. Добре. Зараз нам буде гаплик, в нас ліків немає. Добре, давайте ще раз. Падло. Ну і що, і все? І як далі?